Чоловік став наводити ракети РФ прямо по лікарнях та шпиталях. Щось у людини пішло не так, тож він почав коїти кошмарні злочини, сам пропонуючи послуги окупантам. Зрадник не мав докорів сумління і спричинив багато горя. Чоловік не зупинявся. Більше того, під час однієї з таких справ він висловився на підтримку РФ. Довго залишатися непоміченим він не міг, тож зрештою потрапив до рук правосуддя, жорстоких, але справедливих. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх останніх новин. Зрадник наводив ракети РФ на прифронтові шпиталі. За доказовою базою Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав російський агент, який коригував повітряні атаки РФ на сході України. Контррозвідка С Б У затримала його за місцем проживання. У зловмисника вилучено смартфон, з якого він передавав ворогу координати для ракетних та артилерійських ударів по Краматорську. Серед основних цілей, по яких фігурант наводив удари, були шпиталі та інші медзаклади, де проходили лікування поранені українські воїни після боїв на передовій Східного фронту. Далі цитую. Ворожим агентом виявився сорокавосьмирічний місцевий безробітний, якого окупанти завербували у забороненій соцмережі ВКонтакті, де він висловлювався на підтримку рашистів, заявили в С Б У. Агент перебував на зв'язку із представницею Міноборони Р Ф, яка співпрацює з російськими спецслужбами. Наразі особу вже встановлено Службою безпеки. За інструкцією окупантів, чоловік обходив місцевість і намагався виявити та передати координати об'єктів, зокрема медустанов з найбільшим зосередженням українських захисників. На підставі доказів, зібраних контррозвідкою та слідчими Служби безпеки, суд визнав агента винним за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, йдеться у повідомленні. Також правоохоронці викрили крота Ф С Б у силах оборони на Харківщині, який коригував ворожий вогонь і готував прориви рашистів. Зрадником виявився двадцятишестирічний мобілізований, якого окупанти завербували через телеграм-канали з пошуку легких заробітків. Агент погодився на співпрацю з ворогом, оскільки шукав кошти, щоб покрити свої борги за азартні ігри. Фігурант наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого підрозділу, який стримує наступ рашистів у районі Великого Бурлука. Після коригування ворожих атак фігурант завчасно виїздив із зони обстрілу під вигаданим приводом. Під час таких виходів за периметр агент додатково забирав для Ф С Б дані про дислокацію розташованих поруч військових частин сил оборони. За наявною інформацією, рашисти розраховували, що надані агентом відомості можна буде використати для підготовки так званих проривів вглиб території України. Йдеться у дописі. Зловмисника впіймали на гарячому, коли він за допомогою телефону фіксував локацію українських захисників біля передової. Під час обшуків у крота вилучено смартфони з доказами роботи на ворога. Також Служба безпеки встановила особу російського куратора цього агента. Ним виявився уродженець Севастополя, співробітник Ф С Б Р Ф Супруненко Олексій Леонідович, який раніше працював у правоохоронних органах України, але зрадив присязі та перейшов на бік ворога. Російському агенту повідомили про підозру. Також підозру державній зраді отримав куратор цього агентства від Ф С Б. Крім того, вже завершено досудове розслідування щодо колишнього посадовця Укрзалізниці, який під час тимчасової окупації Куп'янського району добровільно пішов на співпрацю з ворогом. Прокурори затвердили та направили до суду обвинувачувальний акт стосовно сорокавосьмирічного чоловіка за фактом пособництва державі-агресору. За даними слідства, коли чоловік обійняв посаду заместителя генерального директора по інфраструктурі государственного предприятия «Куп'янська железна дорога», уклав контракт з окупаційною адміністрацією. Псевдопосадовець координував роботу шляхових господарств, підрозділів електропостачання, сигналізації та зв'язку. Він забезпечував безперебійний рух потягів, контролював фінансову звітність і відповідав за матеріальні цінності підприємства. Саме під його наглядом залізниця працювала на ворога, перевозячи військову техніку, боєприпаси та ресурси для потреб російських військ. До окупації чоловік очолював Куп'янську дистанцію захисників лісонасаджень. Наразі обвинувачений перебуває в розшуку та за оперативними даними переховується на території Ерефії. Його судитимуть заочно в Основ'янському районному суді Харкова. Санкція статті передбачає від десяти до дванадцяти років позбавлення волі з можливим додатковим покаранням, забороною обіймати посади терміном до п'ятнадцяти років та конфіскацією майна. Також раніше контррозвідка Служби безпеки України викрила та затримала мешканця Святогірська, яка працювала на російську спецслужбу в коригуванні вогню по українських захисниках на Донеччині. За даними слідства, жінку завербували під час окупації міста та початку повномасштабного вторгнення. Після звільнення громади окупанти залишили агентку на місці та інструктували щодо конспірації. Згодом із нею встановив контакт бойовик спецпідрозділу БАР шістнадцять країни-агресора, який воює на Східному фронті. Він поставив їй завдання збирати інформацію про пункти базування, маршрути переміщення українських військ, укріпрайони та вогневі позиції, зокрема підрозділів третього армійського корпусу Зе Ес У на Лиманському напрямку. Для збору розвідданих зловмисниця обходила місцевість і випитувала інформацію у місцевих жителів під час побутових розмов. Співробітники Ес Бе У задокументували її діяльність та завчасно обезпечили локації сил оборони від ворожої розвідки. Жінку затримали у власній оселі. Їй повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада в умовах воєнного стану». Фігурантка перебуває під вартою без права внесення застави і загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплекс заходів проводили співробітники Ес Бе У у Донецькій та Луганській областях за протестувального керівництва Донецької обласної прокуратури. Тим часом на сайті державного проєкту «Хочу к своїм» станом на весну представлені вже триста профілів засуджених колаборантів, які бажають виїхати до Ер Еф за умови повернення українців із російської неволі. Далі цитую. У профілі кожного з них таймер, який показує час очікування зрадників на виїзд до Ер Еф. Йдеться повідомлення. За даними проєкту, найменше чекає Олексій Левін, який співпрацював із ворогом під час окупації рідного міста. Таймер у його профілі показує двадцять один день. При цьому одним із рекордсменів очікування виїзду до Ер Еф є Анатолій Ільїн, який збирав Та передавав ворогу інформацію про розташування підрозділів Збройних сил України. Зрадник очікує один рік та сімнадцять днів. Далі знову ж таки цитую. Російська влада поінформована про бажання кожного з трьохсот українських зрадників виїхати до Ерефії. Але Москва відмовляється повертати своїх колишніх агентів. Тепер, опинившись у в'язниці, вони цікаві Росії тільки в якості матеріалу для пропаганди та фейків, зауважили у телеграм-каналі проєкту. При цьому користувачі сайту хочу к своїм точка ком станом на тридцяте квітня здійснили сімсот сорок тисяч переглядів сторінок із профілями колаборантів. За даними проєкту, один колаборант вже скористався можливістю виїзду до Ерефії за умови повернення українців із російської неволі. Ще п'ять колаборантів припинили співпрацю з ворогом завдяки проєкту, а тридцять п'ять потенційних колаборантів перевіряються завдяки отриманню інформації від уважних громадян. Окрім цього, двадцять громадян, які не бажають жити в Україні, проте виявляють бажання жити в Росії, залишили заявки через спеціальну форму на сайті проєкту. Зазначені заяви опрацьовуються представниками секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Далі знову ж таки цитую. Звертаємося до кожного і кожної, хто досі працює на ворога або планує це зробити. Перейдіть на сайт «Хочу к своїм» та перегляньте профілі тих, хто поклався на слово російських кураторів. Їхній приклад дає вам шанс зробити правильний висновок і припинити співпрацю з ворогом, наголосили у телеграм-каналі проєкту. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!